Доброго дня, дорогенькі. Там спрашують за однорамочні отводки. Зараз давай покажемо їх, які що вони мають сьогодні.
Угу.
Оце ці отводки робилися, ну, в серпні місяці. На сьогоднішній день оце вони отакенькі. Ось відкриваємо. Це в нас тут раз, два, ну, три, чотири, чотири, чотири.
сто сорок п'ята рамка.
Ну, да, да, да. Ну, воно ж туди вміст.
Угу.
Ну, тут ось, бачиш, ще мед пішов туди.
Ну, да, вони вначалі сидять.
Тут воно, это,
Це виходить триста сорок п'ять рамки їх сидить. А в глиб...
це ж воно тут, ну, понім... це добра сім'я, ну, як добра. Шість там ось воно. Тут ось трошки вроді би є більша вона.
Тут такі вони швидше двигаються вже.
Та не просто цю. Ну, ну ось уже на погоді стане, тоді будемо його більш-менш поки льот.
Угу. І пахнуть хорошо прополісом.
Бджолки.
Да.
О, тут щось весело. Ага.
Тут уже вони все, що можна, пруть.
Оце воно отаке. Давай. О, це джі п'ять, це з німки.
І тут так їх сидить прилично.
Ой, ой. Ну. Значить, що я хочу за відкриття <laughs> сказати?
Вистрибують, вилітають.
Оце ж там кажуть, відкривати, вредно чи не вредно. Оце ж градусники у мене. І я звернув увагу. Оце відкриваєш, а це ось погризли дирочки. Ну, коротше, оце такий вид вони мають.
Угу. Так вони тут, блін, на- затрамбовані
Ето. Е, коли ти відкрив, і оце ж ставлю датчик, то й дивлюся, получається тридцять градусів.
плотно-плотно. Угу.
І оце півдня ця температура стоїть.
Ага.
Это, три, да, да, да.
Після того, як відкрив.
Поэтому, ось, о, дивися, пчолка прилетіла.
Та бачу, в мене на, на рукаві.
Давай її закинемо.
Ага.
Та вони сьогодні і літали. Оце, вроді би, зараз мінус чотири, а на, на сонці п'ятнадцять. Так, значить, давайте почнемо це. Як ми дійшли до цих однорамочних отводків? Це не то, що я там видумав, життя заставило. Виводили для себе маток. Потім почалося кум, брат, сват і мені, і мені. І ми вже виводили їх майже цілий, ну, сезон. І виходить, сьогодні матошники взяли, а тут остались. Ну куди ж ти викидати не будеш? Раз, рамочку розплода береш, рамочку корма і матошник. І так починає червень, липень місяць і серпень, до, до самої качки меду було. Що я ще хочу сказати? Коли ми робимо ці отводки, Щоб не зльотувала пчела, ми о- привозимо розплод оттуда, з валового. Привезли там, ну, дивимося, сьогодні у нас двадцять маточників. Ми поїхали, там взяли двадцять рамок, приїхали тут, збризнули, щоб вони зльотали, рознесли по рамочки розплода. В цьому році погано було тут з мером, то кормову рамку брали рамку, чайничка сиропа налили, ставили, і все, вечором між ними маточник, і через десять днів пішло вже вона набирати духу. Це ми, значить, їх так робили. Так як дві пасіки було, дивимося, що ж таке? Ця пасіка, що тут у нас, ніколи за зиму нічого не пропадає за п'ять років. А там отход буває. І я потім поняв, що тут у нас ми обробимо від кліща бджіл, там і тут. І там все, вони пішли в зиму, ми їх не трогаємо. Пройшли, проважили, якщо не вистачає, однесли, там, от поїхали мішками тими літрів по п'ять, поставили сиропа і все, яких немає. А тут, після обробки кліща, нам же ж треба наростити пчелу, і ми капаємо по триста грам через день. І так весь вересень, жовтень місяць, і буває ще й до грудня. Вони тут літають, пилок осінню появляється, в цьому році літом не було, а от після Ільї, коли ночі похолодали, появився пилочок. І, коротше, пилок є, сироп є, і оце воно виростає. І воно зимує все. Чому? Якщо ті пчоли, що там, ми обробили від кліща і остались старі, це якби, ну як людині зробили операцію, да, і, а воно ж інвалід і остався. Якщо було кліща багато, там перша група, як мало, коротше, покусані вже, виїдене жирове тіло, і воно, якої третя група була, до зими дожило, тобто перша, одійшло, з второї до весни, ну а третя там, і до чого я веду все це? Оті пчоли там на шести рамках, ну, зимують на восьмі, ці на трьох-чотирьох, із цих толку більше весною, бо ми ж, ну, на нуклеуси їдемо, розплод беремо. Туди приїдеш, відкрив, подивився в той дерев'яний, та вроді би, блін, нема що її взяти. А ці не взяв рамку, через приїжджаєш, через, ну, там, день, два, три, опять воно. Що ці, я ж говорю, як бомба. І поняв я, от щас кажуть хлопці, чого це ж пропадають, пропадають пчоли. Ясно, що пропадають от чого, що от кліща.
А як зробити, щоб його не було? От поэтому ми і дійшли до цього, що після обробки не треба оцими, як раніше, здоровими там порціями, щоб вона не сіяла. А потихенечку, потихенечку. Зараз такі в нас зими, що вони й до Нового года літають. І потихенечку капаємо, капаємо і отримуємо такий результат. Я ж говорю, не будемо ми зараз всі відкривати. Же ж, ну, нічого тут не пропадає. За що то це що цього, що цієї пчоли. Ну, оце якось отак. Як робити отводки? Це ж не значить, що рамку поставив і забув. Так як маток шукають, шукають. От за маток, що я хочу сказати. Я знайшов, мені по барабану, яка там порода. Мені головне, щоб вона була спокійна. Сусідів не трогали, і мене не трогали. Хай вона принесе в два рази менше меду, чим там та, ну, скажімо, хто, італьянка чи, чи ще якась. Так я біля цих, я цих дві-три зроблю і буду з ними гратися. І вони ці три принесуть не менше, чим та одна. Бо я ж пам'ятаю ті пчоли, я вже колись казав, що палкою кришки закривали. Так і оце ж, ну, отводочок цей. Зробили, і треба через день капать. Грам по двісті, по триста пакетик на голову. Це як дитині ото цицьку даєш, не ложкою кормиш, так і тут. І вони потихенечку над головою сосуть, сосуть, набрякають, ви потихенечку вощинку ставите, ставите і дивитеся. Як уже, звісно, там рамки три-чотири, то тоді можна вже й кормушечкою одлучати їх від цицьки. А так його пакетиками. Ми колись були, та думаємо, на що ці пакетики одвеземо на соняшник. Одвезли, вони залилися, і в зиму получилося меду повно, а пчоли немає. Поэтому заботи з ними, ну, коротше, як за дитинкою треба дивитися, тоді тільки буде толок. Ну, якось отак.